Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось зранку, як бачите, скосив те зілля. Я там його був почав якось під вечір позавчора. А це вже докосив. Ще треба мені його буде зібрати. Не знаю, куди його там десь зложити, щоб потім його спалити.
Зараз іду ось, <clears throat> вчора я вранці скосив тут траву, розкидав її. Ось уже все повністю впала роса, вже 12 майже годин дня. Хоча в тіні ось ще є, ще мокро. Зараз я його переверну, підворушу. Сьогодні у нас, вчора було жарко, сьогодні ще показує більшу температуру. Буду дивитися, висохне чи ні. <clears throat> Зараз переверну, піду додому, подивлюся. Взяв ящики ось у людей, ці на часник, бо не було куди різати. Я там вчора нарізав ще, але ще половину навіть не порізав. Тоді я казав, був у місто їздив, і це ще на цьому не все з тим ТЦК. Ще треба буде десь в середу їхати. Ну то ладно. Зараз переверну, піду додому. Карина пішла на збір лохини. Надо їсти зварити. Не знаю зараз що. Так би зараз сів би дообрізав би той часник. Подивлюсь, що зараз буду далі робити. Зараз мені його перевернути. Зразу додому. Все підворушив. <laughs> Хочеться як швидше. Получається, як завжди. Вискочив десь ось гвіздок і відпали граблі. Вже довелося половину держаком доперевертав. Тоді я казав десь тут 7-8, це ні, тому що підзаростає по бокам і кінець поля вже там вода ось від дощів. І там воно замочує, і там трава вже така болотня. Значить, оця гостра є бабка. Вже я не докосив, бо овечки такої не їдять.
Мене тут вчора, як я косив, чуть не з'їли сліпаки. Теж косив, косив, відламалась у коси ручка ліва, не газова оця. Вже в мене одломувалась вона раза три чи два. Вже і так коротенько, довелося йти в село. Мотоциклом з'їздив, швидко купив, значить, ручку, поміняв і докосив. Сліпаки мене чуть тут не з'їли. Ну, от сьогодні якось нема. Дуже жарко, і зараз чуть-чуть сонце десь заховалось, то так аж легше, то жара неймовірна. Зараз буду повертатись додому. Хотілося б сісти і обрізати той часник, але ж я казав, що Карина пішла на збір лохини. У нас там ще ось буде на обід поїсти. Треба сідати і щось готувати їсти. Надумав я сьогодні зварити червоний борщ. З'їздив в магазин, був якраз в одному з магазинів червоний буряк. Купив я буряка, бо якщо б заправку, то це дорого, зараз та пачечка там стоїть, це, а на 5-літрову каструлю це пачечки це мало, це треба дві. Ну, дороговато вийшло. Купив капустину свіжу і буде борщик. Борщик червоний я люблю з часничком. Дівчата часничку не їдять. Оцей сорт, що я сажу, це Любаша. До речі, такий він ядрений, знаєте, такий хороший. Але літом часнику їм менше набагато, тому що від нього дуже сушить, хочеться дуже води. Ото таке. Зараз іду, граблі забираю, можна було оставити, бо я оставляв. Все одно сюди їхати його згрібати. Але треба зробити, скажімо так, капремонт їм. Ну, забити ось гвоздка. Дідова ще робота, я може якось розповідав. Вже в такі роки на старість така груба, колись він так робив, такі як на заводі так не зроблять, як дід робив. А це вже така грубувата і ручка така, ну, але. Ви знаєте, я б оце зробив би їх. Мені що не дається, оця частина роботи, оце це довбання, це коротше, з цими стамесками трохи Льоша не дружить, коротше. Так, до речі, сьогодні у нас неділя. Мо хто скаже, що в неділю не можна працювати. Я це все розумію. Можна було б і не косити, да, там, бо обрізка там часнику чи ось підворушування то одне, а косовиця це вже гріх. Ситуація така, розумієте? Я думаю, що це не гріх. Працювати це не гріх. Да, я міг би сьогодні цим не займатися. На завтра у мене чи буде оця перевозка сіна, чи я сьогодні його ще заберу, побачу.
Але якщо ми всі так віримо в Бога і ситуація така, я думаю, у цьому гріха нема. Мені там у коментарях, до речі, писали: сходи у церкву. Я вже якось був казав на каналі. Бог не в церкві, Бог повинен бути тут і тут. А в церкві, де, тим паче, знаєте, є такі церкви в великих містах, де біля церкви стоять, скажімо так, дуже коштовні автівки, да, за мільйони гривнів, і там їздять, <laughs> я їх буду так звати, попи на цих автівках. Я не знаю, я то на своєму каналі свою думку висловлюю, як я завжди кажу. Я думаю, що нема там ніякого Бога. Бог повинен там бути, де дуже багато помирає людей. Кожен день. Кожен день. Якщо вірити всім нашим оцим віруванням, як Бог нас любить, не може Бог бути в церкві, де сидить якийсь піп, собирає з людей гроші. А його діти, скажімо так, помирають. Мені здається, він повинен бути там. А сатана знаєте де? А сатана в галстуках, в кожному кабінеті, які причетні до заробляння коштів на цих смертях. У кожному кабінеті нашої планети, не держави. Добре, не будемо, бо зараз дуже багато невдоволень може бути на каналі щодо цих висловлювань. Ну, моя думка така. <clears throat> Бог він отут. Якщо його тут нема, хай будете, обвішайте ви свій будинок іконами, образами і ходіть хоч по 7 раз на тиждень у церкву. І що? У вас буде Бог? Ні. Все добре, я буду йти додому.
Так, ось мій часник. То більший, і цих 5 ось тільки пересипав у мене. Ось такі. Ось бачите, в ідеалі ось такий він повинен бути. Я кажу, оця шкурка, вона як поприпаювалась, не знаю. Бачите, такий вигляд має, облуплюєш і, ну, нормальний. Ось бачите, п'ятірочка, шестірочка така. Ось такі, ну. Отаке, але гляну ще сюди, то мені недобре робиться. Я ще це не дорізав. Зараз би сів би і різав би, але треба займатися їдою. Оце взяв у людей ящички. Сподіваюся, що хватить, а може і ні. Це, знаєте, займаючися тут цим часником, саме ось ця робота, ця обрізка. Я б щось краще фізично робив, чим оце. Ну, це настільки все нудно і я вчора це нарізав тільки два, там теж, я ж кажу, там відвлікався, треба було. Але знаєте, зловив я себе на такої думці. Є таке, якщо я посажу його у два, в два з половиною рази більше, є таке вираження: жаба цицьки дасть. Я не знаю, яка цицька в тій жабі, але якщо я посажу його кілограмів 60-70, в мене є дуже великі шанси побачити ту цицьку і ту жабу. Важкувато, скажу я вам, це все діло самому.
Я ж кажу, це ще я це дорізаю, а ще в мене ось це висить. Ну, буду дивитись, коротше. <laughs> Ну, скажу. Важкувато, важкувато, нудно. Саме такої роботи, що не люблю, це такої роботи. Краще щось десь піднатужитись, щоб швидше і важче, чим оце вроді не важко, але дуже-дуже це довго все. Так, зараз ще накопаємо картопельки на борщик. Не знаю, видно чи ні. Картопля до цих пір вся мокра така. Тут у мене небагато, але пару сіточок було, бо ось, може видно, повністю мокре все. І буде, зараз поставлю варитися м'ясо на газ. Начищу картопельки, буде у нас борщ. Ось дивіться, я не знаю, буде видно. Ось по картоплі такі білі, білі цяточки. Це вже явний признак того, що картопля буде гнити. Це точно. Ось все. Ось теж. Ось признак гниття картоплі. Ще вона придатна для їжі, зараз я її почищу, але це вже все. Не знаю, чи буде видно на камеру. Дуже шкода, але вже як є. Так. Копати її рано, тому що вона ще ось вона обдирається, ще молода. Ось теж. Наколов. Все, мені цього досить. Зараз ставлю м'ясо, м'ясо вариться і буду шкребти. Уже свої кулінарні здібності я вам показувати не буду. На цьому я сьогодні хочу закінчити своє відео. Всім велике дякую, хто додивився до кінця. Всім, як завжди, здоров'я. Всім пока. Пішов я куховарити зараз буду. <laughs>